Два, три. Допоможи. Я знаю, де пункт евакуації.
вісімнадцятирічна студентка Марія Панкрухіна разом з іншими учасниками тренінгу вчиться надавати першу домедичну допомогу. Їхнє завдання – обстежити пораненого, при потребі зупинити у нього кровотечу, відновити дихання та серцебиття, доставити у точку евакуації.
І мені здається, що кожен цивільний зараз має мати ці навички, тому що у нас є прильоти по містах, у нас може бути така ситуація, що на фронті погіршиться, будуть брати також жінок. Я думаю, що якщо, наприклад, буде вторгнення у нашу область, я піду добровольцем, тому я вважаю, що ці знання мені особисто і кожному цивільному потрібні.
Для двадцятьох курсантів це не перші заняття із тактичної медицини. Вони вже мають базові знання, а зараз настав час застосувати їх в умовах, наближених до реальних, розповідає Юрій Чибуровський, координатор Центру готовності цивільних Рівне, який спільно із фондом Сергія Притули організував тренінг з домедичної допомоги у Рівному.
Рівні не запам'ятовується. Тобто, коли людина може Коли це теоретичне знання, це одне, а коли на практиці це бачиш і бачиш ну, певне поранення, які нам сьогодні допомагали робити і гримери, і все, то воно трішки по-іншому до цього ставиться. І знову ж, коли людина, скажімо так, фізично відпрацьовує ті всі теоретичні знання, воно краще запам'ятовується.
Ця кров не справжня, як і імітація поранень, розповідає Юрій Чибуровський. Це робота гримера, якого найняли організатори тренінгу.
Тут серветки і фарба, ну і клей. Заготовки ми робили, я робила вдома, також наскільки складно, якщо вдома робити, це займає більше часу, але вони робляться більш якісними.
Організатори тренінгу до його проведення залучили інструкторів ГО «Рівне Такмед».
Наступне. Стан свідомості. Візуально ваші поранені без свідомості, без ознак свідомості. Ви маєте перевірити, чи реагують вони на голос, якщо ні, чи реагують вони на біль, чи абсолютно відсутній стан свідомості. Як ми перевіряємо реакцію на голос? Проста голосова команда. Стисни мою руку.
Інструкторка Олена Фідряк каже, що зараз зацікавлення цивільними тактичною медициною зросло, але навіть ті, хто пройшов один чи два тренінги, мають періодично тренувати навички з надання домедичної допомоги.
Коли ви отримали знання і ви ними не користуєтесь, то їх періодично треба оновлювати. На мою думку, чим частіше, тим краще. Як тільки є можливість, є відпустка, є зайві вихідні, є можливість пройти навчання, потрібно їх проходити. Тому що це знання, які можуть знадобитися будь-якій людині, навіть елементарно при Д Т П. Цей курс ми проводимо таким чином, що сімдесят відсотків з нього буде практика. Практичні знання запам'ятовуються набагато краще, ніж просто теоретично прослухати лекцію.
Руслан Савуляк, Дмитро Сидор, Суспільне новини Рівне.